Приїжджаємо, спочатку вивчаємо місце. Ми вивчаємо, спочатку вивчаємо місто, потім вивчаємо місце, потім вивчаємо людей, які тут ходять, і розуміємо, що потрібно зараз, який тут зараз потрібен меседж для того, щоб придати сил, для того, щоб придати натхнення. Переконливий котик, котик Валерій Федорович. Найбільш переконливого складно знайти. Людина-атлант, який на плечах якого несеться перемога. Звісно, на всіх наших плечах, тож ми маємо йому допомагати.
Коля Серга – музикант, очільник культурного десанту. З початку повномасштабної фази війни вступив до лав Збройних сил України.
Так, це рух називається «Стіни культури». Це проект культурного десанту організації митців, більшість з яких військовослужбовці, але «Стіни культури» створений з художників, напевно, кращих, найсміливіших художників України, які їздять по деокупованим українським містам і займаються ментально-культурною деокупацією. Бо спочатку деокуповані території, а далі вже люди є, і з людьми потрібно працювати. Позаду котик Залужний, це команда LBWS, це одесити, вони малюють таких котиків дуже символічних. В різних образах, їх вже близько 10 в Херсоні намальовано. Це правила херсонського клубу, це Джампмен, Юра, художник наш. Його придумав, Залужний колись в себе його запостив, і тому цей Джампмен дуже, дуже популярний. Ми їх намалювали вже 4. В Херсоні буде, напевно, ще 2. І біля кожного правило херсонського клубу. От перше правило херсонського клубу – Херсон – це Україна, завжди без варіантів.
До вторгнення комунальний заклад Херсонської обласної ради Центр соціально-психологічної реабілітації дітей жив своїм нормальним мирним життям. Діти ходили в школу, займалися спортом, Щасливо проживали на цій території. І в один день, з 24 лютого, у нас все змінилося.
Володимир Сагайдак, директор Центру соціально-психологічної реабілітації. З першого дня повномасштабної фази російсько-української війни Володимир Сагайдак переїхав у центр і жив тут із дітьми.
Ми в 5:30 пролунали вибухи в Чорнобаївці. Мені зателефонували, ми не зрозуміли, ну вибухи, ну буває. Може, там зірвався там бочка з бензином. Ну, от, але зрозуміли, зателефонували, що почалась війна. Ми не готові були до такого життя. Ми залишилися без фінансування, тому що всі державні структури виїхали. Колектив 3 місяці не одержував заробітну плату, ми працювали як волонтери. Кожним місяцем життя в окупації нам було все важче і важче, тому що волонтерів, які допомагали, кидали, як кажуть, за стінки. Десь в червні місяці нас вже знайшли росіяни, і ми вже були під їх, я би сказав, пильною опікою і пресом.
Я не можу це пояснити, чому я не хотів виїжджати. Прив'язка до роботи. Перші дні, особливо в нас усіх, був страх, що будуть масові поступлення і треба надавати медичну допомогу, тому якби не міг собі дозволити виїхати.
Ельдар – ортопед-травматолог. Ельдар працює в одній з херсонських лікарень. Чоловік залишався у місті впродовж окупації. Ми не показуємо обличчя та змінили голос Ельдара з міркувань безпеки. В окупованому Криму залишаються три брати Ельдара.
Кожен, хто залишився в той час в лікарні, ризикував, але так, залишились, аби надавати допомогу. Перший день повномасштабного вторгнення я зустрів на роботі, тому що вже почали ходити такі чутки. Ще 23 лютого вже було ясно, що повномасштабна війна почнеться, і я приїхав не на своє чергування, але приїхав в лікарню. І зранку прокинувся від того, що дізнався, що почалась повномасштабна війна, і від звуків прильоту снарядів. Чесно, ніякого такого тривожного чемоданчику не було. Першою справою це, звісно, що зідзвонитися з рідними, сказати, що все в порядку, що я живий. І далі вже почали думати про те, що треба набрати воду питну, про те, що якісь продукти харчування потрібно мати, і підготувати підвал для того, щоб бути в безпеці.
Чесно, не хотілося вірити в те, що Херсон буде окупований. Була надія на те, що все ж таки той перешийок буде замінований, як і мало би бути, але, на жаль, сталося так, як сталося.
Прийшли ФСБшники і солдати. Задавали питання, чому в нас висить наша символіка, чому, ну, дуже було багато чому. От, ну, якщо би тут висів російський прапор, я б тут не працював. Ну, тому ми живемо по законам України, да, ми в окупації, ну, але це нічого не міняє. Це не дуже їм подобалося. Перше, що вони питали, це куди ділись діти. А до цього моменту ми сховали дітей. От, ми розуміли, що дітей можуть вивезти в Росію, і 52 дитини, із 52 дитин в закладі залишилось 5 хлопчиків. Це від 14 до 17 років, тому що їх важко, важко було сховати. Наші діти робили і поробки. Перша поробка, яку вони зробили, це корабль «Москва», от, крейсер. От, звичайно, вони написали, куди він повинен йти на цьому кораблі. І перше відвідання ФСБ, от, ми якось не подумали, але він стояв на виставці, і вони так от взяли цей корабль, заходять в кабінет і кажуть: ну от подивись, як тут займаються вихованням дітей.
На жаль, знаю, що таке окупація ще з часів Криму. Там в Криму якось все було зовсім інакше. Просто прийшли російські військові і сказали, це наше. Тут з боями. Інша ситуація. Це інша окупація. Найстрашніше і найважче – це терор. Тобто, що в Криму, що в Херсоні під час окупації нас сильно насаджували російське. Тобто, якщо ти писав українською, говорив українською, то заборонялось. Щось неправильне сказав, висловив свою думку, людина могла зникнути, якщо вона висловлювала свою думку. Це найстрашніше, що просто виконуючи свою роботу, за тобою можуть приїхати і забрати.
Всі пропозиції раніше росіян були: давайте ми вас повеземо на екскурсії, давайте ми повеземо вас на оздоровлення. От, і мова завжди йшла про оздоровлення, це, ну, Артек, це Крим. Ну, тому ми розуміли, що дітей не будуть вести там в Генічеськ, там, Скадовськ чи ще кудись. Цих дітей я не зміг сховати, тому що вони були на контролі у росіян. Я би сказав, середній вік і старший вік дітей, вони розуміли, от, що таке Крим. От, і я скажу, що жодна дитина не хотіла нікуди їхати ні на який відпочинок. Їх відвезли в Анапу Краснодарського краю. Жили вони в готелі, і їм сказали, що вони будуть відпочивати там, це як оздоровлення, 21 день. От, після цього вони можуть їхати, от, їх там відпустять назад. Було підключено дуже багато людей, ну, для того, щоб вивезти наших дітей з Росії. Наші діти були вивезені в Грузію, і вони на сьогоднішній день знаходяться в Грузії.
Такий єнот бойовий, який, ви бачите, дуже серйозно налаштований повернути всіх своїх додому. Тому цей єнот поверне всіх своїх додому. Всіх своїх повернемо додому, всіх, кого вивезли, всіх повернемо.
Росіяни жорстко відносяться до кримських татар, тому що в нас явно проукраїнська позиція, в нас до сих пір кипить, як то правильно сказати, воля, прагнення до волі і, певно, якась бунтарська кров, ну, не можу то точно сказати. Враховуючи, що корінний народ чисельний, якщо розмишляти як росіяни, то краще його придушити, щоб не було зайвого бунту, як на мене. Я, звісно, що не політолог. Як на мене, можна прирівняти дії Росії в Криму щодо кримських татар як депортація, тільки депортація 21-го сторіччя.
Я хочу сказати, ну, може, від імені всіх херсонців, що надія на визволення Криму, на визволення всієї України, вона є, вона буде, і Україну звільнять. 9 місяців окупації, які ми прожили, ми теж жили надією, що ось-ось, ну от все, от 9 травня все, нас визволить, все, от там танкові дивізії вже стоять на межі Миколаївської області, і всі звільнені, все, ми тут всі ще радіємо. Але проходить місяць, слідуючий, от кажу, ну нічого, ви ж розумієте, що це ж війна. От, ну, не прийшла ще зброя, але от, люди, тримаємося, все буде добре. От, нас визволять, і такою надією ми жили до перемоги.
Звісно, що хочеться повернутися до Криму з синьо-жовтими прапорами, без росіян. Хотілося б, щоб це було без суттєвих пошкоджень, але мені здається, цього не уникнути. Бо коли русня відступає, вони все мінують, все взривають за собою. Але хотілося б побачити квітучий Крим з його виноградниками, з його річками, без руйнувань.
Чомусь в мене зараз асоціюється Крим з казкою «Сніжна королева», з Каєм. І мені здається, що цей образ, він дуже влучний з точки зору того, що якраз любов'ю, якраз сльозами ми допоможемо розтопити той лід, який знаходиться зараз у серці колективного Криму. І повернемо своїх людей до себе.
Повернутися в деокупований Крим до батьків, тому що і братів, і батьків вже давно не бачив.
ЗСУ прийде. От, ЗСУ обов'язково прийде. От, не прийде через неділю, прийде через місяць. Не через місяць, от, прийде трішки пізніше. Але Україна, Крим буде наш.